Сьогодні Хмельницький робить перші системні кроки у сфері енергоефективності. Будинки утеплюють, освітлення модернізують, засоби обліку тепла встановлюють. Це дає змогу в рази економити. Порівняно із 2012 роком хмельничани зменшили споживання енергоресурсів на 20%. Перейняти такий, хоч і поки що не дуже суттєвий досвід, до Хмельницького завітали представники Республіки Молдова.
У нас нет такого очень хорошего понимания чиновников о том, что это очень важно и это необходимо. Здесь достигнут очень хороший консенсус между администрацией и общественными организациями, и у них в совокупности получается очень хорошая работа.
Гості із сусідньої держави завітали до обласного центру у рамках міжнародної програми «Клін». Чотири країни, а саме Вірменія, Грузія, Молдова та Україна, обмінюються досвідом з впровадження енергоефективних заходів. Відтак приймати закордонну делегацію випала честь хмельничанам.
Система працює, менеджмент розвивається, окремий відділ є, плани конкретні є, проходження до європейського звернення по кредити – це вже є певний рівень, який показує, наскільки місто далеко пішло. Людям важливо не почути те, що ми сьогодні там робимо, а завтра дізнаємося результат. Людям важливо почути про те, що ми вже зробили, ось результат, ми плануємо змінити те-то, те-то, йти то туди, то туди-то.
У ході зустрічі гостей із заступником міського голови Володимиром Гончаруком левова частка питань стосувалася системи моніторингу енергоефективності. Посадовець зазначив, на шляху до змін це перший етап.
Якщо починати щось робити, то зрозуміло, що потрібно знати, скільки ви витрачаєте енергоресурсів для того, щоб знати той чи інший енергоефективний захід, скільки дасть, наприклад, зниження енерговитрат і наскільки який термін його окупності.
Система моніторингу у Хмельницькому працює уже 4 роки. За цей час усі бюджетні заклади міста облаштували лічильниками, а відділ енергоменеджменту щодня контролює показники. На основі отриманих результатів впроваджують і ряд інших заходів, які дозволяють рухатися у потрібному напрямку.
Ми прийняли оновлену програму по утепленню житлових будинків на основі співфінансування з мешканцями. 70% на енергоефективні заходи дає міська рада, а 30% самі мешканці збирають.
Детальніше дізнатися, як працює така система на практиці, делегати мали змогу у ході візиту до багатоповерхівки ОСББ «Юлія», яку почали утеплювати першою. До слова, роботи уже на фінішній прямій.